Чергова пошесть в Україні підкралася непомітно. Спека йде на рекорди, температура прямує до 45 градусів, що вище, ніж в Африці, у якій, до речі, зараз дощі. Такі екстремальні температури у нас загрожують людям, які можуть падати без тями від перегріву на вулицях. До всього ця ситуація надовго, і з кожним днем сонце жаритиме все більше. Наслідки можуть бути неочікуваними для нас, а скільки ще терпіти, дізнаєтеся у випуску. Ми вітаємо всіх, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами. Україну накриває аномальна спека. Про це розповіла синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Синоптик зауважила, що найближчим часом спостерігатиметься підвищена температура повітря. Йдеться про сильну спеку та подекуди надзвичайну. Зазначається, що температурні показники по півдню та сходу України вищі. Також йдеться про Дніпропетровську, Кіровоградську та Полтавську області, там плюс 35, плюс 38. На Одещині, Миколаївщині та Херсонщині подекуди надзвичайна спека, тобто це близько 40 градусів тепла, подекуди і вище, сказала Птуха. По Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській, Полтавській областях місцями вже буде плюс 35, плюс 38 градусів Цельсія. Так розповіла синоптик. Погода загалом у більшості областей буде без опадів, оскільки на Україну наразі впливає антициклон. У поєднанні з теплим повітрям, яке із тропічних широт до нас надійшло і відповідно із північної частини Африки, будемо мати ось такі високі значення температури, сказала Птуха. Синоптик зауважила, що ці значення наближаються до абсолютних максимумів, які колись спостерігалися по території України. Максимальна температура на сьогоднішній день, яка була зафіксована за всю історію інструментальних спостережень, тобто це близько 150 років на всіх метеостанціях України. Максимум був плюс 42 градуси на метеостанції Луганськ. Такий показник був зафіксований 12 серпня 2010 року. І, в принципі, у нас є шанс наблизитися до цієї цифри, особливо по півдню та сходу України. Так розповіла експерт. Найспекотніші дні попереду і близько плюс 40 градусів – це надзвичайна спека. По деяких південних та східних областях будемо очікувати, сказала Птуха і додала, що спека ще залежатиме від хмарності та інтенсивності сонця. Для порівняння, температура повітря у африканській Сахарі становить плюс 31 градус за Цельсієм, в Тунісі плюс 30, в Алжирі 24 і навіть в єгипетській столиці Каїрі нині температура повітря становить плюс 31 градус, а в африканській Еритреї взагалі плюс 24, мінлива хмарність та дощ. Зрештою, нині погода в Україні подібна до умов в Дубаях, де температура повітря становить плюс 39 градусів тепла.
На уточнення щодо тривалості такого спекотного періоду синоптик зазначила, що йдеться про найближчі кілька днів. До слова, нещодавно у мережі навіть з'явилося кумедне відео того, як в Україні яйця смажаться просто на сонці. Палюча спека так сильно нагріла пательню, що яєчня готується за лічені секунди. Радує той факт, що незабаром після піку очікується певне послаблення спеки. Нагадаємо, що раніше Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС і НАН України, зауважила, що липень зазвичай є найспекотнішим місяцем року. Ще тоді стало відомо, що цього року середня за місяць температура може бути на 2 градуси вища за норму. Основну роль в встановленні тривалого періоду спекотної та сухої погоди відіграли повітряні маси із Близького Сходу та Центральної Азії та підвищений атмосферний тиск. Про це розповів відомий синоптик, кандидат географічних наук Ігор Кібальчич. Він також підтвердив, що у другій декаді місяця продовжується період сильної спеки, особливо в центральних, південних та східних областях. Переважна більшість південно-східних і східних вітрів сприятиме подальшому надходженню гарячої повітряної маси середньоазіатського походження, каже синоптик. Високі температури та сухе повітря сприятимуть посиленню посухи та зростанню ризиків пожеж у степових та лісостепових зонах, особливо в районах із інтенсивними бойовими діями. Традиційно більш комфортні погодні умови будуть складатися в західних регіонах України. Там спекотна погода триватиме недовго і періодично проходитимуть короткочасні грозові дощі, часом у супроводі шквалів та граду. Але все одно середнє тло температур збережеться стабільно вище за норму, підкреслює Ігор Кібальчич. Зважаючи на очікувані погодні умови, слід бути уважними та обережними під час тривалого перебування під сонцем. Ігор Кибальчич радить уникати перегрівання, пити достатню кількість рідини, вкрай обережно поводитися з вогнем та не кидати недопалки та скляні пляшки на узбіччях доріг, оскільки вони можуть стати джерелом займання. Нині ж стало відомо, що через спекотну погоду у Києві патрульна поліція ввела обмеження руху великогабаритного транспорту. Про це повідомляє прес-служба відомства. На території столиці введення обмеження руху великогабаритного вантажного транспорту. Так йдеться в повідомленні патрульної поліції Києва в телеграм-каналі. Зазначено, що для збереження дорожнього покриття вантажівкам заборонено рухатися, коли температурні показники повітря перевищують плюс 28 градусів за Цельсієм. Заборона стосується транспорту фактичною масою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн. У патрульній поліції інформують, що перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки, у смугах відведення автомобільних доріг і біля об'єктів дорожнього сервісу. Зазначимо, що така спекотна погода вносить багато у що свої корективи. Так, в Укрзалізниці дали роз'яснення, як спека впливає на рух поїздів. Отже, через високі літні температури металеві рейки можуть деформуватися, створюючи загрозу безпеці, тому швидкість руху поїздів може знижуватись. Влітку металеві рейки на залізниці часом нагріваються до понад 50 градусів Цельсію, що може спричинити деформацію колій. І у разі такої температури швидкість руху поїздів зменшується. Для безпеки пасажирів під час спеки залізничники встановлюють спеціальні пости та цілодобово контролюють температуру рейок. Також посилюють обстеження колій та оперативно ремонтують пошкоджене. Також в Укрзалізниці закликали пасажирів враховувати фактор спеки під час подорожі через те, що не всі вагони поїздів мають кондиціонування. Тому радять подбати про достатній запас питної води та уникати швидкопсувних перекусів. Спека в Україні може негативно вплинути і на врожай, зокрема на пізні культури, такі як кукурудза, соняшник і соя. Ситуацію погіршує той факт, що найближчим часом спека посилиться по всій території України. Дощі будуть майже відсутні по всій країні, окрім західних областей. Поки що ґрунтової вологи, накопиченої під час червневих дощів, ще достатньо для пізніх культур. Однак фаза цвітіння вже близько, і це буде критичний період для формування майбутньої врожайності. Дощі необхідні, щоб покращити ситуацію, так зазначив доктор сільськогосподарських наук Сергій Авраменко. Також раніше стало відомо про те, що підвищення температур створило передумови до поширення комплексу небезпечних шкідників, у тому числі кліщів. Про це повідомив фахівець Олександр Мигловець. Далі цитую слова експерта. Жарка посушлива погода, що запанувала по всій країні після нетривалого дощового періоду, сприятиме розмноженню та розповсюдженню шкідників сої, зокрема кліщів. Як повідомляють наші регіональні агрономи-консультанти, в низці областей в межах порогової чисельності культуру пошкоджують попелиці, трипси, клопи, локально павутинний кліщ та інші, сказав він. За словами Мигловця, павутинний кліщ за рахунок значної кількості поколінь та високого рівня шкодочинності здатен призвести до втрат майбутньої врожайності на рівні до 60-80%. Тому, щоб захиститися від потенційних втрат, необхідно проводити регулярний моніторинг посівів і за потреби застосовувати дієві засоби для комплексного захисту. Варто зазначити, що спека в усьому світі набирає обертів і вчені б'ють на сполох через глобальне потепління. Поточний рік може стати найспекотнішим в історії спостережень. Про це повідомляє Reuters. Починаючи з червня 23-го року, кожен місяць був найспекотнішим на планеті порівняно з відповідним місяцем в попередні роки, про що йдеться в щомісячному бюлетені Служби Європейського Союзу зі зміни клімату Copernicus. Отже, за останніми даними, 24-й рік може перевищити 23-й як найспекотніший рік із початку ведення обліку. Вчені кажуть, що антропогенна зміна клімату і природне погодне явище Ель-Ніньо підштовхнули температуру до рекордно високих значень цього року. Вчений дослідник Зік Хаусфатер заявив із цього приводу наступне. За моїми оцінками, ймовірність того, що 24-й рік обійде 23-й, стане найтеплішим роком від початку реєстрації глобальної температури поверхні всередині 1800-х років, становить приблизно 95%. Ну а як ви думаєте з приводу цього і як себе почуваєте через таку спеку, можете дописати під відео в коментарях, ми все це будемо зачитувати. Дякуємо, що додивились до кінця. І дійсно просимо вас бути обережними і обачними. Не виходьте на вулицю під час такої спекотної погоди на тривалий термін. Ну і також дослухайтеся до слів ДСНСників, також медичних працівників і, звичайно, до синоптиків, які прогнозують погоду на найближчий час. Побільше пийте води для того, щоб якось краще себе почувати. А якщо ви себе недобре почуваєте, то радимо вам ще більше пити прохолодної води, ну і, звичайно, користуватися і прохолодними серветками або іншими приладами, які б могли охолодити вас. Ну а ми побачимося у свіжих випусках новин. До зустрічі і слава Україні!